Рада вас вітати на своєму каналі СвітАлла. І сьогодні ми готуємо з вами дуже чудовий салат. Легенький, корисний. Це салатик з червоного буряка. Я думаю, що він сподобається кожному. Простий, смачний і таке ж дуже корисний. Про користь червоного буряка, я думаю, розповідати не потрібно. І судинам, і кісткам, і очам він дуже і дуже потрібний всьому нашому організму. І тож готуємо цей салатик. Перше, з чого ми розпочинаємо приготування салату, це беремо цибульку. Вона обов'язково повинна бути смачною, перевіреною. Тобто, якщо ж вона у вас зла, обов'язково обдайте її окропом. І вона стане добрішою. А тепер нарізаємо її пір'ячком, чи то четвертинками. Нарізавши цибульку, ми її замаринуємо, так буде смачніше. Але можна її використати і не маринованою. Додаємо сюди сіль, цукор, оцет. Все це перемішуємо та заливаємо водою і залишаємо маринуватися. А тепер беремо 3 середніх буряка і нарізаємо їх кубиком. Бурячок у мене Детройт, він дуже смачний. Тож, коли варите свій буряк, обов'язково його куштуйте. І якщо він недостатньо смачний, додавайте при варінні цукор. Він покращить смакові якості вашого буряка. Бурячок нарізаний. А тепер беремо грамів 200 оселедця. Я беру філе вже почищене. Нарізаємо оселедець ось такими шматочками. Все, оселедець нарізаний і можна все це поєднувати. Буряк, оселедець і додаємо сюди ще кукурудзу. Можна замінити її горошком, зеленим горошком консервованим. А тепер прийшла і черга цибульки. Потрібно, щоб вона замаринувалася хоча б на протязі 30 хвилиночок. І тож тепер ми її стіджуємо і викладаємо до салатнику. А тепер готуємо заправочку для нашого салатику. Беремо пів чайної ложки солі, чайну ложку діжонської гірчиці, чайну ложку меду, а також 2 столових ложки оцету. Я беру яблучний. І додаємо 3 столових ложки олії. Можна оливкової, можна соняшникової, яка у вас є і яка вам до вподоби. Заправочка наша готова, перемішуємо її гарно, відставляємо, додаємо до салатику нашого зелень. Гарно підійде цибуля, чи то кріп, чи то петрушка.
І ще додам один момент. Якщо ви використовуєте зелений горошок, то для салатику все, більш нічого не знадобиться. А коли кукурузка, то можна цей смак салату відтінити оливками або маслинами. Це буде дуже і дуже смачно. Я кладу декілька порізаних оливок. Нарізаємо оливки, додаємо, все, салатик практично готовий. Все, салатик заправляємо. Перемішуємо. Смакота. Салатик готовий, кладемо його до салатнику і все, куштуємо. Так, мені вже смачно. Салатик смачний. А чому ж йому не бути смачним? Буряк, оселедець, кукурудза, трішки оливки, все робить смак неперевершеним. Салатик дуже смачний, корисний. Тож готуйте цю смакоту. Бажаю вам миру, добра. Заходьте, ставте вподобайки, якщо подобаються мої відео. Пишіть свої коментарі, з задоволенням буду відповідати. А також підписуйтеся, натискайте на дзвіночок і будьте завжди на зв'язку. Тож до зустрічі, до нових смачних рецептів!